Добрий день, малята! Пропоную вам цікаві ігри, які допоможуть нам розвивати швидкість, спритність та уважність. Ну що, готові? Почали! Виконуючи стрибки з просуванням вперед, тримаючи м'яч над головою, дострибавши до цілі, викладаємо м'ячі на чашки, обережно, щоб не збити їх. Швиденько беремо м'яч і повертаємося також стрибками назад. А зараз задача дітей – викласти предмети кількості відповідно до цифр. Завдяки балансу тіла ми збиваємо м'ячики з чашок. Для цього потрібна велика сноровка. Сподіваюсь, наші ігри були вам цікаві. Всього найкращого, до нових зустрічей!